Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючися сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія – публікація з газети «Наші дні» від липня тисяча дев'ятсот сорок другого року, публікація Остапа Тарнавського, поета, журналіста, перекладача, котрий побував у рідному селі митрополита Андрея, в селі Прилбичі. Прилбичі – село посередині, майже в рівній віддалі між Яворовом, Судовою Вишнею та Городком. Розсілось воно на височині біля колишнього містечка Брухналя. А як називається тепер це поселення, напишіть у коментарях. Між старовинними лісами. З-поза зелені його не видно. Високі тополі та звичайні верби, здоровенні липи і садові дерева обняли село в свої м'які обійми. Прекрасний старовинний парк, що відділював від села родинну посілість графів Шептицьких, ще збільшує повінь зелені. Туди і прямуємо ми передусім. Заповівши свою візиту телефоном із хати свого гостинного господаря отця Миколовича, про цього отця ми трішечки говорили в одному з попередніх сюжетів, ідемо до палацу в відвідини. Та це лише так бундючно називається, бо й палац тепер сама руїна. І господарів немає в живих. Та з нами колишній приятель дому прилбицьких графів отець Миколович. І він зі справжнім мистецтвом відтворює нам усі подробиці. Заходимо в просторий поверховий дім, розбитий з однієї сторони вибухом амуніції та зовсім сплюндрований і зовні, і всередині. Наш провідник пояснює нам розміщення кімнат, і ми стараємося відтворити собі в уяві всю красу цього замку. Большевики почали його плюндрування вже з перших днів свого побуту в Прилбичах. Вони вивезли меблі, перемінили каплицю в кухню, перемінили сальон в курник. Із сумних зруйнованих заль виходимо на терасу, звідкиля розгортається прекрасний вид на став, а далі на поля далеко-далеко аж під ліс. І знову розказує нам наш провідник про паркові алеї, про чотириста родів троянд. І коли ми захоплюємося модриною чи американськими соснами чи іншими, нам і невідомими віковими деревами, отця, отець Миколович розказує нам про розстріл останніх власників маєтку большевиками і показує в парку їхню могилу. Та нас захоплює більше старезна груша, під якою на лавочці сідав залюбки митрополит, який щороку приїздив до Прилбич. І був там останній раз коротко перед приходом большевиків у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Така історія на сьогодні. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.